Вітаємо на каналі Хроніки Знань. Сьогодні перевіримо, наскільки добре ти знаєш Львів. На тебе чекає тридцять цікавих фактів. Одні правдиві, інші вигадані. Зможеш відрізнити? Давай перевіримо. Львів заснував Данило Галицький у тисяча двісті п'ятдесят шостому році. Правда. Місто назване на честь сина Лева, а перша письмова згадка саме тисяча двісті п'ятдесят шостого року. Площа Ринок у Львові є найбільшою в Україні. Вигадка. Вона велика, але найбільшою є площа Свободи у Харкові. У Львові є вулиця, яка щороку змінює свою назву. Правда. Колишня архівна щороку отримує нову назву в честь відомих режисерів. У Львові є готель, що працює понад двісті років. Правда. Готель «Жорж» відкрився у тисяча сімсот дев'яносто третьому році. У Львові було винайдено першу у світі гасову лампу. Правда. Львівські аптекарі Ян Зех і Ігнатій Лукасевич у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році створили гасову лампу. Львів приймав Євро дві тисячі дванадцятого року. Правда. Львівський стадіон був одним із місць проведення чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. У Львові розташована найстаріша синагога України. Правда. Синагога «Золота Роза» датується шістнадцятим століттям. Львів знаходиться на березі річки. Вигадка. Через місто протікає Полтва, але її давно сховали під землю. У Львові випускали власні автобуси. Правда. Львівський автобусний завод виробляв автобуси, які використовували в Україні та за її межами. Найстарішому житловому будинку Львова понад п'ять століть. Правда. Будинок на площі Ринок два має елементи п'ятнадцятого століття. Львів – місто, де винайшли вогнегасник.
Правда. Винахід приписують інженеру Олександру Грегору зі Львова. Львів за час свого існування входив до складу восьми держав. Правда. Від Галицько-Волинського князівства, Австро-Угорської імперії, до Речі Посполитої, Російської імперії, потім у складі ЗУНР, ес ер ес ер, під нацистським режимом та нині у складі України. Львів – колиска сучасної української музики. Правда. Тут починали Океан Ельзи, Скрябін, Руслана та інші. Львів – найбільш поліконфесійне місто України. Правда. Тут діють понад сто храмів різних релігій. У Львові відбувся перший офіційний український футбольний матч. Правда. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у Стрийському парку зіграли перший футбольний матч в історії України. У Львові встановлено пам'ятник усмішці. Подобається вікторина? Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавих запитань. Правда. Один із найоригінальніших пам'ятників міста, присвячений доброму гумору. Львівський аеропорт носить ім'я Тараса Шевченка. Вигадка. Насправді, імені Данила Галицького. Львів фігурує в книзі рекордів Гіннеса завдяки музею сала. Правда. У Львові розташований перший у світі музей сала, а в ньому найбільше серце з сала у світі – п'ятдесят п'ять на вісімдесят п'ять сантиметрів. У Львові розташована найвужча вулиця в Україні. Вигадка. У Львові багато затишних вузьких вуличок, але офіційно найвужча вулиця України знаходиться в Ужгороді. У Львові понад чотириста зображень левів. Правда. Лев – символ міста, його зображення всюди – у скульптурах, фасадах, гербах. Автор «Червоної рути» Володимир Івасюк народився у Львові. Вигадка. Він народився на Буковині, хоча певний час жив у Львові. Перша друкована книга в Україні вийшла у Львові.
Правда. Іван Федоров надрукував «Апостол» у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Львівське метро має чотири підземні станції. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал. Попереду ще більше таких вікторин. Вигадка. У Львові немає метро. Перша українська газета була надрукована саме у Львові. Правда. На теренах України перша українськомовна газета «Зоря Галицька» вийшла друком у Львові. Найменша міська площа в Україні у Львові. Правда. Вічева – найменша площа у Львові та в Україні. Її довжина становить двадцять чотири метри, ширина – двадцять один метр. У Львові розташований найвищий вітраж країни. Правда. Починається він на першому поверсі, а закінчується на четвертому та має висоту одинадцять метрів. Перший кінний трамвай в Україні з'явився у Львові. Правда. третього травня тисяча вісімсот вісімдесятого року у Львові з'явився кінний трамвай. Перший в Україні водогін з'явився у Львові у п'ятнадцятому столітті. Правда. Будівничий Петро Штехер створив у Львові перший в Україні водогін. У Львові проходить найбільший книжковий фестиваль України – Форум видавців. Правда. Фестиваль щороку збирає видавців і читачів з усієї України. Саме Львів називають другим туманним Альбіоном Європи. Правда. Львів – одне з найвологіших міст України, тут часто дощить. Друга у світі статуя свободи знаходиться у Львові. Якщо ви знаєте правильну відповідь, залиште її в коментарях. Вітаю, ви пройшли тест. Скільки балів ви набрали? Напишіть у коментарях. Не забудьте лайкнути відео, підписатись і поділитися з друзями. До нових зустрічей!